Вітаю вас, шановні колеги, друзі та усі небайдужі. Я впевнена, ви бажаєте, щоб ваші діти були розумними, успішними та щасливими. Але щоб це сталося, давайте зробимо все можливе, щоб наші діти були міцними та здоровими. Мене звати Олена Григоренко. Я вчитель початкових класів Харківської гімназії 39. І сьогодні запрошую вас до своєї педагогічної майстерні. Участь у конкурсі «Учитель року» розглядаю як обмін досвідом із найталановитішими та найсучаснішими педагогами сьогодення. Хочу дізнатися та навчитися більше, ніж я вже знаю та вмію, бо той, хто хоче зрушити світ, має зрушити себе. Я дуже щаслива людина, бо займаюся улюбленою справою, про яку мріяла з дитинства. Вже майже 29 років моє серце віддано дітям. За час своєї педагогічної діяльності у Харківській гімназії 39 займала посаду вчителя початкових класів та керівника шкільного методичного об'єднання. Сьогодні в моїй педагогічній майстерні багато наробок, адже останні роки я працюю над темою впровадження здоров'язберігаючих технологій в початковій школі в умовах НУШ. Сьогодні всі розуміють, що основи здоров'язбереження складаються саме з дитинства. Тому як я, як вчитель початкових класів, найважливішою складовою своєї роботи бачу у збереженні та зміцненні здоров'я моїх учнів, формування стійкої мотивації до здорового способу життя. Від життєрадісності, бадьорості, психологічного комфорту, соціалізації кожного мого учня залежить їх духовне життя, світогляд, розвиток, віра в свої сили, міцність знань, бажання пізнавати світ. Впроваджуючи здоров'язберігаючі технології, я звертала увагу на цілісність поняття здоров'я, а саме психічне, духовне, соціальне та інтелектуальне здоров'я. Ось приклади практичного втілення мого досвіду. Ранкове коло. Сьогодні ранкове коло – це не просто складова НУШ, це найважливіша умова створення у класі психологічного комфорту. Після ранкового кола найкращий спосіб розпочати новий навчальний день – це ранкова гімнастика. Варіантів проведення багато, а головне – всі налаштовуються на робочий лад, отримують позитивні емоції. Особливої уваги в своїй роботі я приділяю впровадженню різноманітних арт-технік, під час яких застосовую дихальну, звукову, пальчикову гімнастики, навіть психогімнастику.
Мій досвід довів, що за допомогою арт-техніки дитина має можливість виразити свої переживання, а головне – отримає задоволення від роботи та психологічний комфорт. Це, на мій погляд, найм'якіший спосіб, який впливає на дитину через усі види діяльності. Здорова родина – здорова дитина. Неможливо казати про здоров'я дитини без залучення батьків до проблеми здоров'я збереження. Така співпраця не тільки сприяє формуванню здоровозберігаючої компетентності, а й укріплює родинні зв'язки, створює здорову атмосферу в цілому класі. Подивіться, яку цікаву роботу ми створили разом з батьками та учнями. Під гаслом «Здоровим бути модно» ми створили альбом суперзвичок на щодень, де кожна родина розповіла про свою здорову суперзвичку і тепер активно втілює їх у життя. Але, і це, на мій погляд, найголовніше, всі ці наробки та технології не будуть працювати без власного прикладу вчителя. Тому сьогодні я розпочинаю свій день з горнятка цілющого карпатського чаю, обов'язкового спорту, потім онлайн-навчання з моїми улюбленими учнями, щотижневі онлайн-зустрічі з батьками. Намагаюся щодня наповнювати себе духовно, знаходити яскраві барви та емоції у єднанні з природою. Мій досвід доводить, що впровадження в початковій школі здоров'я зберігаючих технологій має практичну спрямованість на збереження та зміцнення здоров'я, формування уявлень про здоров'я як цінність, посилення мотивації на ведення здорового способу життя. Нехай наші діти будуть здоровими та щасливими!